Напевно, не помилимося, якщо скажемо, що 15 лютого майже усі жителі Володимира Волинського відвідали благодійну акцію «Ярмарок» у парку Слов'янський. Організатор акції – об'єднання «Активіст». Це група небайдужих людей, волонтерів, котрі не можуть стояти осторонь проблем армії і допомагають військовослужбовцям і нашим захисникам. Основна ціль благодійної акції ярмарку, котра відбулася у неділю – зібрати гроші на потреби військовослужбовців. Захід був масштабним. Організатори добре попрацювали. За їхніми словами, безпосередню участь у ярмарку зголосилися взяти близько 20 організацій і об'єднань. Усі готувалися до акції з великим ентузіазмом. Неабияку роль у підготовці і проведенні заходу зіграли військовослужбовці 14-ї окремої механізованої бригади. На благодійному ярмарку на огляд публіки була виставлена військова техніка, зброя. Усі бажаючі мали можливість потримати зброю у руках і сфотографуватися із нею.
Показуємо людям нашу новітню зброю, яка є в нас на озброєнні. Штурмові гвинтівки «Форт», а також АК.
Самі з них вмієте стріляти, вже користувались?
З цих ще не стріляли, вони ще нові, але взагалі так, вони в нас з 2009 року. Всім цікаво подивитися, побачити, тому що багато хто не бачив. Ми самі недавно їх тільки побачили, бо користувалися іншою зброєю. Тобто це новітня, модернізована, покращена.
На дворі було прохолодно, тому популярністю користувалися гарячі напої, юшка, шашлик та куліш.
У нас поки є глінтвейн з ухою.
Самі грієтесь, чи їсте, чи ні?
Ну як? Біля кухні не особо й холодно.
Ну, взагалі багато людей сьогодні до вас прийшли.
Ажіотаж є.
Що кажуть люди, що подобається чи ні?
Ну, бачите, люди в основному особо нічого такого не висказують. Так, подошли, як кажуть, віддали свій борг.
В вигляді пожертвування і пішли далі.
Ну, а чи подобається вам те, що сьогодні відбувається? Все-таки те, що люди прийшли так багато.
Ну, як мені, тим більше, як військовому, дуже подобається.
Шашличок, канапочки. І самий головний приз, тобто не приз, а покупка, це зроблено дітьми. Сало українське. Шашлик то йде на ура, вже трохи грошей зібрали. Глінтвейн йде на ура. Канапочки, правда, ніхто не хоче, не знаю, може, вони холодні.
Ми приготовили чай, ми приготовили уху, глінтвейн. Вот. Людям подобається.
Купити на ярмарку можна було і усілякі вироби місцевих майстрів – вишиванки, браслети, різні речі патріотичного змісту. Продавалися і картини володимир-волинських художників. Ярмарок почався о 12-й годині. Уже через годину у парку було ніде яблуку впасти.
Але питається, яке значення мають волонтери? Справа в тім, що волонтери роблять найважливішу роботу і саме тоді, коли потрібно. Коли ми бачимо, що державі дешевше виплатити 600 тисяч гривень за загиблого, аніж купити тепловізор за 60 тисяч гривень, то ми розуміємо, що тут щось не так. Тисячі, тисячі людей відчувають, що вони нікому не потрібні. Поряд з тим, ми бачимо, що всі, хто був у корупційних схемах, крадуть і далі. Але, як виявилося, знову ж таки, солдати потрібні нам, простим людям. І за цих 11 місяців ми стали сильнішими. Сильнішими навіть, ніж очікував весь світ. Якби не народна допомога, то все закінчилось би ще влітку. Я дякую всім, хто підтримує українську армію. Ви рятуєте багато життів. Перемир'я? Ну дай Бог, щоб воно привело до миру. Але ми вже зрозуміли, що ворог найкраще розуміє силу. Тому якщо ми після сьогоднішньої акції придбаємо для наших військових те, що допоможе їх бути сильнішими, то ми таким чином наблизимо мир.
Особисто від себе, від всіх військовослужбовців хочу висловити слова щирої вдячності для всіх громадян, які не байдужі до тої ситуації, яка зараз склалася в нашій державі.
які проявляють сильні почуття патріотизму та незламності нашого українського духу. Сьогодні я маю честь подякувати організаторів цього благодійного заходу, місцевих органів влади, місцевих органів самоврядування, всі волонтерські організації, викладачів, учнів всіх навчальних закладів, керівників, працівників установ та підприємств усіх форм власності, приватних підприємців та і всіх небайдужих громадян, які надають нам допомогу щодо відновлення озброєння і військової техніки, забезпечення наших військовослужбовців формою одягу, медикаментами, продуктами харчування тощо. Ця вся допомога наближає нашу державу до перемоги, до логічного кінця. Я впевнений, що ця вся допомога допоможе нашим військовослужбовцям, які на даний момент виконують та ведуть бойові дії на сході нашої держави. Завдяки вам, вашим молитвам, вашій допомозі наші бійці стійко утримують позиції та дають гідну відсіч російській окупаційній армії та їхнім поплічникам.
Шлейн Павло.
Семенюк Сергій.
Сьогодні ми знаємо, що ви члени об'єднання «Активіст», так?
Так.
Чому виникла така ідея створити ось такий захід у Володимирі-Волинському?
Ну, якби захід сам собою нас надихнула події, які йдуть на сході, війна. І коли ми приїжджаємо, неоднократно з Серегою буваємо на передовій, і коли ми приїжджаємо в рідне місто, ну, частина людей якби не розуміє, що дійсно війна йде, і війна якби нарощує свої потуги. Тобто розслаблятися не можна ні жодного дня. І ми всіма своїми акціями, своїми діями якби хочемо донести людям, що потрібно допомагати армії, тому що якщо зараз ми не допоможемо армії, тоді вже не буде нікому допомагати. Ми полишали теж якби свої якісь справи, свої власні бізнеса і, власне, переключилися на цю роботу волонтерську.
А як виникла така ідея? Хто все-таки подав цю ідею і кого залучили до роботи?
Ну, ідея в нас виникла якби вже місяця два назад. Тобто ми побачили байдужість в основної маси громадян. Тобто всім, якби моя хата з краю, живуть по принципу, і щоб залучити максимум, щоб кожен почувствував себе частинкою, що він щось зробив, що він допоміг.
Чи подобається те, що сьогодні бачите тут стільки людей?
Да, ми в захваті. Ми навіть, якщо чесно, тако не чекали. Люди досить активні, і ми досить, ну, раді за своїх земляків.
Люди прийшлися, подивилися, як люди вносять жертви в наші скриньки, які ми поставили біля кожного нашої точки. Ну, ми дуже раді. На нашій сторінці Facebook є, там також, хто не зможе сьогодні почути результати збору, можуть зайти на наш Facebook, у нас є своя сторінка громадського об'єднання «Активіст». І там все буде висвітлено на цій сторінці.
Не очікував, що прийде так багато людей, говорить волонтер Костянтин Зінкевич. Тому приємно вражений тим, що Володимир-Волинці люди свідомі. Також він розповів про те, де вдалося взяти зброю для виставки. Така ідея провести виставку зброї була досить вдалою, адже, аби потримати кулемет у руках, вистроїлася чималенька черга.
Ми до цього ну так, дуже обережно підходили, щоб не сприйняли люди це як веселуху якусь. А мені дуже приємно чути, що говорять навіть сім'ї загиблих, сім'ї бійців, що служать, з якими військові, які прийшли зі Сходу, які зараз відправляються туди. Їм це все дуже подобається, бо всі розуміють, що це, ну, реально патріотична і благодійна акція, і вона згуртовує людей. І, сподіваюся, і матеріальні речі якісь для військових після цього з'являться.
Таке дуже багато палаток, дуже багато учасників. Як вдалося так багато людей зібрати?
Ну, а як нам вдавалося впродовж року збирати реально мільйони гривень? Я думаю, люди відгукнулися. А чому на наше прохання відгукнулися? Ну, напевно, якась вже в нас, може, і репутація є. Я би радив би взагалі усім туристичним компаніям, Волині особливо, включити в свої туристичні маршрути відвідування музею 51-ї бригади. Там є дуже багато експонатів. Частина з них тут. Є також дуже сучасна зброя, яку нещодавно отримала 14-та бригада. Вона теж тут демонструється.
За словами командира 14-ї окремої механізованої бригади Олександра Жакуна, ще перед початком акції із організаторами, учасниками об'єднання «Активіст» було обговорено потреби військових, тому усі речі, котрі закуплять на зібрані гроші, будуть потрібними і, можливо, врятують комусь життя.
З їхньою підтримкою ми себе відчуваємо впевненіше, і ми дуже раді цією співпрацею, тому що без них, без народу нам, на жаль, було би тяжко виконувати ті завдання, які поставлені нам державою. Ці кошти будуть використані для забезпечення наших військовослужбовців теплими речами, також для відновлення озброєння військової техніки, для закуплення запасних частин для нашої техніки, а також для закупівлі приладів нічного бачення.
А де Толіка діли? Де? Сьогодні, по-перше, Стрітення Боже.
Друге, 26 років виводу афганської, завершення афганської війни. І от в парку, бачите, волонтери, які організували свято, от, підтримку нашої армії, підтримку наших бійців, підтримку АТО. Спасибі волонтерам і спасибі всім, хто прийшов, щоб їх підтримати.
У парку Слов'янський зібрався натовп людей. Через кілька годин банки для збору коштів, які розміщувалися у кожній палатці, були повними. Люди кажуть, не могли не прийти. Це їхній обов'язок – допомагати захисникам.
Усе продаємо, усе купують. Натуральна кава німецька, дуже хороша, дуже цукерки беруть до кави. Холодно людям підходять.
Дуже хороші враження.
Що найбільше сподобалось, можливо, що куштуєте, розкажіть нам, будь ласка.
Ну що, співають українських пісень, патріотичні настрої у нас. Дякую.
Потрібні такі заходи Володимиру Волинському проводити частіше.
Звичайно, будуть люди приходити, будуть заходи, будуть люди приходити.
Перше тільки уху скуштуємо.
Чи подобається взагалі захід і
Звичайно, да, ми в зв'язку з, ну, прочитали в газеті і були, як то кажуть, приємно здивовані, що все-таки наша громада міста Володимир-Волинського ну, прилучається до тих, ну, не стоїть осторонь тих подій, що є, і ось таким чином допомагає армії, допомагає тому, щоб скоріше наблизити нашу перемогу. І ми будемо приймати активну участь в цьому заході.
Багато разів стріляв і повиігрував багато.
стріляв? А з чого ти стріляв?
Путіна.
Путіна стріляв? Попав чи ні?
Три рази попав.
І приз виграв. А який приз?
Отаке кидати Наруто і боба чарівного.
Як ти думаєш, для чого ця акція в нашому місті? Для чого?
Ну, для того, щоб допомогти воїнам на АТО.
Була доречною на заході і невеличка патріотична пісенна програма. Грав військовий оркестр, виступали на сцені учасники студії зразкового співу «Лодомир», гурт «Табу», Сергій Шишкін та інші.
Як я малим збирався навесні, іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, новий зустрічає, моя лагідна мати, усміхається всім. Там, де січ запорізька, духа вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє злото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонця радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа. А лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива, це моя Україна.
День новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім, слобожани вітають, запашним короваєм, Закарпаття частує, хмелем чистих медів.
Поскликали вони своє військо, рідну землю клялись боронить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська. І щоб неньку стару захистить.
Справжньою родзинкою свята став аукціон. Виставляли на продаж найрізноманітніші лоти – від сільськогосподарської продукції до мебелі і величезних гільз від боєприпасів.
І так хороші. Шановні друзі, другий екологічний продукт від, наверно, від того самого фермера. Це сітка буряків. Буряк червоний. Гарненький бурячок. Гарненький бурячок. Де він є? Принесіть сюди. Початкова ціна та сама. 10 гривнів. 10 гривнів початкова ціна. Хто більше? Хто більше? 10 гривнів. Ну. Раз. 10 гривнів. Два. Буряк. О, який буряк червоний. А найкраща їжа – це бурячок. Його і сирим можна їсти. Але й добрий. Буряк 20 гривнів. Раз. 20 гривнів два. 20 гривнів два. О!
2,5, 30 гривнів, 30 гривнів раз, 30 гривнів два, 30 гривнів 2,5, 30 гривнів 2,5, 30 гривнів, чуть-чуть, 40 гривнів, 40 гривнів раз, 40 гривнів два, 40 гривнів, ну, то більше, 40, 50 гривнів раз, 50 гривнів два, 50 гривнів три, продано! Забирай мішок.
Найцікавіший і найголовніший лот був залишений організаторами наприкінець аукціону. Це майстерно виготовлене опудало Путіна. Спалили його в центрі парку під вигуки «Слава Україні!».
Цього диявола хай запалять його.
Після цього почався підрахунок зібраних коштів. Рахували під суворим наглядом організаторів. На це пішло близько години, бо купюр було багато. Коли на дворі почало сутеніти, підрахунок завершився. І на сцені під оплески урочисто оголосили зібрану суму.
Ця акція зібрала 97 764 гривні. Я всіх вас вітаю. Я всіх вас вітаю, я всім вам дякую. Дякую за те, що всі долучилися до допомоги армії.
Майже 100 тисяч гривень – хороший результат. На ці кошти можна купити чимало потрібних речей для наших захисників. Щиро дякуємо організаторам ярмарку, об'єднанню «Активіст» за таку акцію. Висловлюємо подяку і всім небайдужим людям, котрі брали участь у акції, усім благодійникам. Та робота по збору коштів не закінчилася. Вона продовжується. Тому слідкуйте за новинами об'єднання «Активіст» у мережі Facebook. Долучайтесь до благодійного збору коштів і відгукуйтеся на пропозиції і прохання волонтерів. Пам'ятайте, тільки разом, об'єднавшись, ми зможемо зберегти безцінні життя і наблизитися до перемоги.